Не висовуйся. Від тебе нічого не залежить. Терпи, всі в нашому роду терплять. Не жили багато, нема чого й починати. Гроші – це брудно та соромно. Всі чоловіки зрадники, хлопчики не плачуть, мною мають бути задоволені, я маю всім подобатись. Якщо ти відпочиваєш, ти ледащо. Друзі, ще купа інших установок, які у вас можуть бути і до яких дуже корисно задаватись питанням. Це моє чи мені нав'язане? Інтроекція – це умовна назва неусвідомлюваного психологічного процесу, завдяки якому людина включає без критичного аналізу у свій психологічний простір переконання, установки, навіть життєві сценарії інших людей і приймає за свої власні. Найчастіше це батьки, авторитетні друзі, вчителі, інфлюенсери, привіт соцмережі, герої книг і навіть фільмів. Якщо простими словами, інтроект – це установка, думка, погляд, який пропущений неусвідомлено вглиб себе і прийнятий на віру як власний, не піддаючи його сумніву. Це такий шматок інформації, який ми колись проковтнули, не поставивши запитання. А чи дійсно це так? Чи дійсно це правда? Хто сказав? А що далі? Як це взагалі потрапило до моєї голови? Знаєте, про інтроекти існує така байка, приказка. Чоловік запитав у дружини, чому вона курячі крильця завжди розрізає на два шматки. Вона відповіла, буцімто мама завжди казала, що так треба робити. А мамі це казала бабуся. Коли про це запитали бабусі, вона сказала, що після війни не було посуду, тож курку варили в маленькій кастрюльці, і вона туди не поміщалася. Інтроекти передаються з покоління в покоління. Це приклад нейтрального інтроекту, який, якщо не має ніякого негативного впливу, то, то й нехай. Бувають позитивні інтроекти та дисфункційні, або ті, що людині шкодять. І якщо у вас є інтроекти, я хороший, я хороша, у мене все вийде, я заслуговую кращого, я е, заслуговую, щоб мене любили просто тому, що я є. Все окей. Але якщо ви маєте інтроекти, я нічого не вартую, я погана або поганий, я недо, любов і гарне ставлення треба заслужити, я маю приносити себе в жертву, я нічого не доб'юся життя для того, щоб терпіти і страждати, я винна, якщо щаслива. Треба знайти, хто це у вас записав, і працювати над тим, щоб позбуватися.
Друзі, проблема у тому, що поглинання інформації починається з пелюшок, коли у дитини не сформована критичність осмислення. І до моменту її формування вона вже встигає нахапатись, окрім корисних, ще й цілий букет шкідливих інтроектів. І через відсутність цієї самої критичності осмислення вже прийняті за правду і не усвідомлюються інтроекти як ті, з якими щось не так. Що робити? Друзі, випишіть на листок усі установки, які у вас крутяться у голові і починаються зі слів категоричності. Наприклад, всі, ніхто, завжди, ніколи, я повинна чи повинен, я зобов'язаний, всі зобов'язані. Вислови якщо, то. Наступне, випишіть напроти кожної установки, приносить вона вам реальну користь в житті чи ні. Далі дайте собі відповідь, звідки вона потрапила до вашої голови. Це ваші власні життєві установки, які з'явились на основі вашого власного життєвого досвіду шляхом зваженого критичного осмислення фактів. Інтроекти – це чужий досвід, який ви сприйняли як свій власний і йому повірили. Добрі люди ніколи не зляться. Це інтроект. Далі переформулюйте шкідливі інтроекти у функціональні. Наприклад, відчувати абсолютно всі емоції нормально, хороші люди ще й як зляться. А далі відловлюйте їх у повсякденному житті. Підсвічуйте і виявляйте власну волю стосовно їх існування у вашому просторі. Якщо у дорослому віці людина без спроби критичного осмислення і піддавання сумніву приймає будь-які норми, цінності, правила, які намагаються їй нав'язати, то втрачає зв'язок із собою, власними бажаннями та мотивами. Такою людиною легко маніпулювати, адже вона не чує своїх потреб, не розуміє, чого хоче та до чого прагне. Замість я істинного починає домінувати я фальшиве. Тому, друзі, працюйте над собою і робіть якість свого життя кращою. Воно того вартує.